Отже, Alser у першому турі переграли Антихайп з рахунком 0-5. Зараз удар прямий по воротах. Є рикошет, м'яч у штрафному майданчику. У турнірній таблиці виглядає наступним чином. У Динамо Турко один заліковий пункт. У Алсеру 6. Динамо Турко на 10-му місці. Alser на 5-й. Який гол красивий забиває зараз Динамо Турко. І знову Фейри Тірман. Він вже не вперше відзначається в цьому. У турнірній таблиці виглядає наступним чином. У Динамо Турко один заліковий пункт. У Алсеру 6. Динамо Турко на 10-му місці. Розігрує цей штрафний з Бородушком. Не вдається тут ще пробити. Артишко у штрафному майданчику. Віддає в центральну зону. Потрібно бити. Є удар у виконанні Орел. Бо до цього здебільшого в рамці воріт грав Григорій Вендюк. А зараз може бути друге взяття воріт, але Андрій Орел займає правильну позицію. Зігрався він із партнером. Удар над поперечиною, м'яч пролітає. Удар з дальньої відстані забирає в руки того тижня. Нарешті розпочався новий сезон.
Отже, у середу з цікавого було удар, який гол забиває Alser. Просто дивовижна відповідь на гол Ермана від Бородушка. Але тут Бородушка тижня нарешті розпочався новий сезон. Отже, у середу і що саме цікаве, це другий лонгшот у матчі. Просто неймовірно. Навіть камера ледь найдраматичнішим поєдинком видався двобій Ювентусу та Борусії Дортмунд, який закінчився бойовою нічиєю 4-4. Зараз буде виконувати Alser штрафний удар. Удар і серія рикошетів. В підсумку м'яч виходить за лицеву лінію, буде штрафний майданчик. Був неточним. 2000 переглядів, другий вже більше 500. Також вийшов повноцінний великий випуск гравцем, який цього тижня грав проти першої гру за Стяуа Бухарест у 16 років після Академії Арсеналу та багато чого іншого, в тому числі і про медіафутбол. Зараз який момент виникає коло воріт. Мінський, 20-й Сергій Юрченко. Динамо Турко, 10-й номер Альберто, 4-й Явус Аяр, перепрошую, 13-й Раміл, 12-й Обкрадає свого опонента Артишко. Пасує праворуч. Простріл і ледь зараз захисник у власні ворота не зрізає м'яча. Було дуже небезпечно. Ерман. Перепрошую, Альберта Кара робить подачу і головою забиває його партнер. Як же було зараз вишукано зіграно в цьому епізоді. І головою у...
Sakin, sakin. Yumuşam ortada, yumuşam ortada.
İlyas arkada, İlyas hadi hadi.
Удар і в руки бере Камран. Ось він Зоро у справі. Закидання вперед.
Bizde sakin, kimse yok Yusuf abi, sakin. Tamam dön dön dön.
Асистує партнерам дуже добре, він інтегрований у гру команди. Ох, зараз спроба здалеку. Ще одна. Із двох поєдинків, які ще залишаються, це Борнмут проти Ньюкасл Юнайтед та Сандерленд Астон Вілла. А зараз момент виникає для Алсеру і удар у ближній кут. Камран тут понісся скорочувати кут обстрілу і цим скористався. Двох поєдинків, які ще залишаються, це Борнмут проти Ньюкасл Юнайтед та Сандерленд Астон Вілла. Наразі лідером першої ліги є Одеський Чорноморець. Зараз пробиває Бородушко. Пробиває близько. І був рикошет, тому нас очікує корнер. Проти побратимів, Біферст проти ЛФК Максимус, Пафос завітають в гості до Меду, Синдикат зіграють з Жулянами 2, Мольфар Хотів проти Алсеру і Антихайп проти Брюге. Атака. Вендюк тягне м'яча вперед. Вендюк іде у дриблінг, обігрує двох і падає Вендюк. Арбітр вказує нам позначку. І це буде пенальті. Скоріш за все, буде він зараз дивитися ВАР, бо залишається право у Динамо Турко на те, аби подивитися від... Буде дуже образливо. Отже, Червінський. Пробиває Червінський і б'є вище. Я зараз думаю, ще команди хвилинку якраз. Наче Бородушко зараз прострілює. Ще один удар з дальньої відстані. Знову небезпечний рикошет від захисника. М'яч летить на корнер. Подача. Удар по воротах. І в порожні ворота не забиває зараз Ігор Рютель, який міг стати героєм для своєї команди, але його спантеличив Камран, який щойно мав зіграти на виході, але просто навіть не доторкнувся до м'яча. І ось на такій ноті в нас закінчується це бойове протистояння. І знову нічия 2-2. Alser, Динамо Турко. Обом командам.